Мир вам! Сьогодні ми продовжуємо читати послання апостола Івана. Друге послання апостола Івана, перший розділ. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину. Через правду, що перебуває у вас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця, істині та в любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, не так, наче нову заповідь пишу тобі, але ту, яку ми мали від початку, щоб ми любили одне одного. А любов ця, аби ми жили за його заповідями. Це заповідь, про яку чули ви від початку, щоб у ній ви перебували. Адже багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі, такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога не має. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Багато чого мав я вам написати, та не забажав чорнилом на папері. Але сподіваюся бути у вас і говорити з уст в уста, щоб наша радість була повною. Вітають тебе діти твоєї вибраної сестри. Амінь.
Третє послання апостола Івана, перший розділ. Старець улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів і, зокрема, для чужинців. Вони засвідчили твою любов перед церквою. Добре зробиш, коли їх випроводиш так, як Богові до вподоби. Адже вони вийшли на діло задля Його імені, нічого не беручи від язичників. Тому ми повинні таких приймати, щоби стати співпрацівниками істини. Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нам лихими словами. Та й цим не задовольняється, але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає з церкви. Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, не бачив Бога. Про Дмитрія свідчать усі і сама правда, і ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве. Багато мав я тобі написати, але не хочу чорнилом і пером. Сподіваюся невдовзі побачити тебе і говорити з уст в уста. Мир тобі, вітають тебе друзі, вітай друзів поіменно. Амінь. Вітаю вас! Серед послань апостолів ми знаходимо послання апостола Юди. Юда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом, милосердя вам, мир і любов хай помножаться.
Улюблені, докладаючи всі старання, щоби писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру, одного разу передану святим. Адже увійшли деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні, які благодать нашого Бога обертають на розпусту та відрікаються від єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вам нагадати, хоча ви все знаєте, що Господь, спершу визволивши народ з єгипетської землі, пізніше вигубив тих, які не повірили, і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду великого дня. Також Содом і Гомора та довколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню, і лежать вони як приклад. Так само й ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай докорить тобі Господь». А ці зневажають те, чого не знають. А коли що знають від природи, які безсловесні тварини, то й тим себе гублять. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані нагороди Валаама і загинули в бунті Корея. Вони є підводні скелі на ваших вечерях любові, які без остраху їдять з вами, випасаючи самих себе, це безводні хмари, гнані вітрами, безплідні осінні дерева, двічі померлі і вирвані з корінням. Бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Про них пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. Це ті, які ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями, а їхні уста говорять зухвале. Вони підлещуються задля користі. А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали вам. Останнім часом будуть кіпкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожаданнями. Це ті, які порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Та будьте милосердними до тих, хто вагається. Інших спасайте, вириваючи з вогню, а ще до інших будьте милосердними зі страхом. Відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному Богові, нашому Спасителеві, через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, сила та влада раніше всякого віку і нині, і на всі віки. Амінь.